Раді вітати вас, шановні телеглядачі, в інформаційній програмі «Городоччина». Як завжди, на початку випуску коротко про головне. Трагічні події на Сході все більше об'єднують городочан у допомозі військовим та мирним жителям. Більше двадцяти дорожніх знаків, дванадцять криниць громадського користування, автобусні зупинки європейського рівня. Все це журналісти телерадіопрес-центру бачили у Немиринцях. двісті п'ятдесят метрів вулиці Станційної капітально відремонтували за бюджетні кошти. У казці казкові умови, насамперед тепло. І про ці та інші теми детальніше у наступних відеосюжетах. У ці останні листопадові дні згадуємо трагічні і водночас вирішальні події, які вплинули на формування нашого народу як нації. Десята річниця Помаранчевої революції, річниця Революції Гідності та вісімдесят перша річниця трагедії Голодомору. На жаль, остання дата забрала в нас мільйони українських синів та дочок, яким би жити, працювати, прославляти свою державу. Події річної давності теж скроплені кров'ю, яка не перестає литись і до сьогодні. Гинуть українські воїни, гинуть мирні люди, діти. Російські диктатори, тогочасний і теперішній, своїми кривавими наказами знищували і знищують українців, прагнули і прагнуть стерти з лиця землі державу Україна. Проте великий Кобзар сказав: і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Тож запалімо свічу пам'яті за усіх безневинно убієнних, борців за свободу і незалежність України, за тих, хто відстоював наше майбутнє на майданах, на війні, хто не відцурався своєї мови, своєї держави, хто не продався за гроші, а пішов на смерть. Вічна їм слава і вічна пам'ять. Воїни Афганістану з власного життя знають, що таке війна. Тому вони по-особливому сприймають усі події на сході нашої держави, а також не залишаються осторонь проблем військових. Ці люди довозять допомогу нашим солдатам на сході країни до найвіддаленіших блокпостів та найгарячіших точок. Цього тижня городоцькі афганці знову направили допомогу на схід, яку в значній мірі зібрали і віруючі Української православної церкви.
Декілька десятків мішків картоплі та інші продукти харчування, ковдри, покривала, матраци, теплий одяг. Два останніх тижні двері кабінету спілки воїнів Афганістану не зачинялися. Люди все несли й несли допомогу нашим солдатам на сході.
Після того, як ми звернулися по телебаченню, і було в газеті опубліковано. Ну і почали нас приносити теплі речі, особливо саме більше це здав це село Клинове.
Саме більше там люди заінтересовані були і саме більше здали. Там картоплі десь було біля восьми тонн, якщо не більше.
Долучилися до даної справи і прихожани храмів преподобного Онуфрія Великого та Почаївської ікони Божої Матері. З благословення священників люди зібрали теж чималу допомогу.
Як церква може стояти осторонь, коли дійсно існує проблема в нашій країні, в нашій, саме в нашій? І тому Українська православна церква не тільки на рівні Києва, не тільки на рівні області долучається до громадських заходів, але й на рівні дійсно наших районів, сіл. От, стараємося по максимуму приділити увагу тим людям, які зараз відстоюють честь і гідність нашої країни, територіальну цілісність нашої країни.
А ось ця жінка, прихожанка храму, безпосередньо займалася збором речей для військових. За цей час від людей вона почула різне – від співчуття до агресії, та намагається все це не сприймати болюче, бо біль та переживання за тих, хто зараз на передовій, набагато більші.
Якщо влада зараз не в змозі, я не кажу, що вона не там не допомагає, вона не в змозі настільки зараз, бо війна почалася. І ми повинні, що маємо, тим ділитися, і харчами, і копійку. Кожен місяць можна купити носки, труси, щоб хлопцям туди відіслати, ніхто не збідніє. І якусь шапочку купити, якийсь кусок сала теж вірвати можна. Я, я думаю, що можна, що зима впереді велика, і нам ще треба буде, напевно, не один раз збирати і відправляти.
Цього разу на схід поїхали борошно, вода, сіль, цукор, тушонки, картопля, яблука тощо. Чимало було зібрано і одягу, починаючи від спідньої білизни і закінчуючи верхнім одягом. Афганці передали ще й буржуйки, які роблять самі із газових балонів, а священик – освячені ікони.
Хлопці повинні пам'ятати, що ми їх зігріваємо, що богослужіння, кожного богослужіння ми їх зігріваємо молитвою і молитвою за їхнє здоров'я, за їхній спокій там і за спокій нашої країни.
Самі афганці додають, плоди своєї діяльності уже відчули.
І підходили до нас хлопці, які приїхали на, сказати, в отпуск. Дуже велике спасибо казали, що з Городоцький район, що відправляємо, їм допомагаємо.
Цього тижня по усі ці речі приїхали хмельницькі волонтери, теж колишні афганці. Саме ці люди доставляють усе на передову. Місцеві проважали їх із сльозами.
Ну, що я хочу своїм хлопцям побажати, і щоб було мирне небо, світле, чисте, і сказати їм здоров'я, терпіння, Божого благословення. От що я їх прошу.
Тим часом жителям Сходу, які зараз знаходяться в таборах переселенців, і далі допомагають городоцькі волонтери, члени громадської організації «Ресурс майбутнього». Особлива їхня увага – дітям. Аби зібрати побільше коштів та закупити найнеобхідніше для них – дитяче сухе харчування та підгузки, громадська організація за підтримки районної державної адміністрації організовує благодійний захід «Східна скринька». В рамках заходу концерт і виставка робіт вихованців Городоцької дитячої художньої школи. Деякі картини будуть продаватися. Концерт відбудеться в районному будинку культури двадцять шостого листопада о шістнадцятій годині. Терпимість, взаємоповага, толерантність. Ці слова сьогодні набирають особливої ваги. У понеділок, сімнадцятого листопада, про це говорили у Городоцькій районній бібліотеці представники різних занять та спеціальностей. Чому такий захід організували? Далі у програмі.
Захід у Центральній районній бібліотеці розпочався із перегляду мультфільму на тему толерантності. Загалом щорічно до Міжнародного дня толерантності, який відзначається шістнадцятого листопада, у бібліотеці організовують різні заходи. Переважно вони проходять у новітніх формах.
Це тренінги, круглі столи, тому що щоб завжди відбувалося живе спілкування між людьми, чути чиюсь позицію, чиюсь думку.
Цього разу думки городочан обговорювались у формі засідання круглого столу. До розмови запросили представників різних спеціальностей, психологів, священників і навіть гостей міста, жителів Луганської області. Останні любов до України виразили через пісню.
Она одна во мне и плачет, и смеется, и вся планета распахнулась для меня. И эта радость, будто солнце не остынет. Не сможешь ты уйти от этого огня, не спрячешься, не скроешься, любовь тебя настигнет.
Як розуміють значення слова «толерантність», розповідали і представники учнівського самоврядування, що є дуже важливим аспектом, зауважують психологи.
Наскільки людина має бути толерантною і враховувати різні погляди різних рас, національностей, соціальних груп. Думаю, для, для дітей, які живуть в великому світі, це не, і, і, і корисно, і повчально, і важливо.
Загалом круглий стіл об'єднав у собі різні погляди на тему толерантності людських стосунків. Дискусія тривала майже дві години, та мети, яку поставили перед собою організатори заходу, досягти вдалося.
Ми хотіли
Показати, що саме основне завжди залишатися людиною. Сьогодні ми також почули різні думки, але в основі взагалі всього стоїть людські відносини, почути людину, поважати людину, розмовляти з людиною так, як би ти хотів, щоб людина розмовляла в тому. Це
Перш за все, треба бути людиною, поважати інших і сіяти добро на землі.
Є соціально-економічний та культурний розвиток території будь-якого міста чи села залежить від багатьох факторів. Насамперед від діяльності місцевої ради та керівника територіальної громади. Якщо останній працює, виходячи з інтересів ввіреної йому території, він злагоджено співпрацюватиме із сільською радою в цілому, і з кожним депутатом, і з людьми. Саме таку мету ставить перед собою немиринецький сільський голова Павло Садовський. Ми вирішили дізнатися, як це йому вдається, тому відправилися у гості до жителів та керівника Немиринецької громади.
Майже година в дорозі і нарешті бачимо табличку з назвою Немиринці. Це село одне з найвіддаленіших від районного центру. При в'їзді нас зустрічає жовто-блакитний прапор України. Проте самого сільського голову Немиринець застати в кабінеті не вдалося. Бухгалтер сільради пояснила.
Він не сидить в сільській раді, він закачує рукави і йде і працює сам з людьми.
В цьому ми переконалися на власні очі. Павла Садовського зустріли за півтора кілометра від адмінприміщення. В звичайному робочому одязі простого селянина він підсипав щебень на дорогах села.
На кінець поступила проплата в кар'єр. Тисячу тонн щебня почали возити сьогодні. Маємо вивезти з допомогою як народного депутата, так і з допомогою бюджету сільської ради. Я думаю, що ми будемо на високому рівні в цьому році по благоустрою. Дороги наші не дуже погані, але будуть ще краще. Ми вже сипемо стежки, посипаємо. Дороги у нас більш-менш в нормальному стані. А стежки, провулки в цьому році маємо завершити. Кожна хата буде з твердим покриттям. Дорога буде до, до кожної хати з твердим покриттям.
Загалом за перших два роки, поки проходили проплати в казначействі, сільською радою було зроблено дуже багато. Встановлено вуличне освітлення, відремонтовано дванадцять криниць загального користування, встановлено більше двадцяти нових дорожніх знаків, у якому ще селі їх є стільки.
Сільська рада працює не то, що як то раніше було. Хоча зараз така криза, що ну, взагалі в світі і в країні все, але сільська рада набагато краще працює, як то раніше працювала. При Союзі, буду казати, чи там.
Свято шанують у Немиринецькій сільській раді і померлих, і в Немиринцях, і в Дахнівці. Сільські кладовища прибрані, зроблені огорожі, ворота, встановлені лавки та капличка. Що за кошти сільської ради, що за спонсорів, а що місцевих жителів.
Тут, як кажуть, святі місця. Вони ж не почистять, а ми мусимо. Люди ще по селі, нехай полегенько, хто може, то може, хто не може, таке почекає. А тут дійшло до того, що на центр зайти заїхати не можна було. Оці могилки, яким по двісті років, не обібрані, ці пам'ятники лежать, попіднімали пам'ятнички.
Турецьким, кажуть, цементом, файним білим пообводили, попідписуємо, і дехто з родичів понаходив своїх предків.
Попередньо на розчищення території сільських кладовищ в сільському бюджеті заклали кошти. Самі роботи виконують працівники по благоустрою. Вони ж вирізають усі кущі та сухі багаторічні дерева, а потім віддають їх на дрова людям малозабезпеченим чи одиноким, або на діючий у Немиринцях будинок престарілих.
Во апаратура в руках. Работаємо як положено.
Та бідкається голова, що роботи було б зроблено ще більше, та через непроходження платежів усе зависло. І найбільше серце сільського голови болить за незавершений ремонт дитячого садка.
Багато чого не зроблено, звісно, то, що заплановано. Переносив він це дуже важко, бо те, що він міг зробити, ну, не, не завжди так виходить.
Вкотре Павло Павлович провів нам екскурсію порожніми кімнатами майбутнього дошкільного закладу, де є навіть всі меблі, матраци та інший необхідний інвентар. Тут залишилось лише підвести воду, зробити огорожу, каналізацію та ігровий майданчик. І кошти на це в сільської ради є, та використати їх на це приміщення вони не мають права.
Перестали фінансуватися заклади бюджетні, або перестали йти кошти через непроплату казначейських структур. І ми не змогли, буквально потрібно було десь біля двохсот тисяч, щоб завершити повністю реконструкцію і запустити дитячий садок.
Та це вартість за старими цінами. Тепер ця сума подвоїлась. Тому немиринчани знову сподіваються на допомогу спонсорів, а поки радіють місцеві жителі, що встигли зробити вуличне освітлення. Усього по Немиринцях встановлено дев'яносто п'ять ліхтарів і тридцять п'ять у Дахнівці.
Світло зробили, слава Богу. Тепер ще дорогу. Бо мама моя як була померла, то я аж полями, люди пішли тако на прощки на кладбище, а я везла туди. Ну то зараз шельпуха таке було. А тепер ми попросили, кажу, що зроби, бо не, ми ж так і попідсипали. Не дай Бог, кажу, що то не буде вивезти в зимі. Нині вже привіз, то вже буде дорога, слава Богу.
Ще легше тепер сільським школярам чекати на автобус. У Немиринцях встановлено три автобусні зупинки та дві лавки на автозупинках шкільного автобуса. За те, що голова дбає про всіх жителів територіальної громади і вже стільки тут зробив для людей, місцеві жителі дякують. А один із них, місцевий поет та прозаїк, додає, що хоча село й віддалене від райцентру, та звідси він ніколи не хотів виїхати.
Мене запрошували колись в городок секретарем райвиконком, не пішов. А ще я в армії служив, в армії лишали кореспондентом, не пішов. Їхав додому, до неї. І так живемо.
Та сам Павло Садовський свою роботу порівнює із війною.
Робота дуже цікава. Це, <clears throat> можна сказати, що коли йшов, то думав, що буде набагато краще, але я вже казав не одному, що це, це для мене був другий Афганістан. Догодити неможливо, але <clears throat> не дивлячись, не дивлячись на це, роботи, робота в селі робить.
Відтак сільський голова не полишає надію на краще і додає, поки на нього покладені певні зобов'язання, добросовісно їх виконуватиме і завжди бажатиме своєму селу процвітання.
А в Городку по вулиці Станційній капітально відремонтували частину дороги. Ремонт проводився за кошти державної субвенції. Чому дорогу почали ремонтувати майже взимку, розкажуть наші кореспонденти.
двісті п'ятдесят метрів дороги по вулиці Станційна, починаючи від підприємства «Автобаза» і в напрямку до Городоцького РЕМу. Лише на цю відстань вистачило державної субвенції, і ці кошти надійшли лише нещодавно.
Коли я ще не був міським головою, і я дивився, коли роблять дороги, я завжди обурився. Чому дороги роблять тоді, коли падає дощ, коли падає сніг? І тепер я е, заручник такої ж самої ситуації. А тому що е, це е, кошти, е, е, субвенція з державного бюджету, і кошти так в такий період поступають.
Міський голова додає, про ремонт цієї дороги він мріяв давно, тому як тільки з'явилася державна субвенція, кошти направили саме сюди.
Ми заключили договір з приватним підприємцем «Стандарт», це з підприємець з міста Теребовлі, Тернопільської області. На жаль, наші, так будемо говорити, дорожні організації, ніхто не хотів, не хотів братися за цю дорогу. Тому, тому ми заключили з ним, щоб не пропали бюджетні гроші.
Договір заключили на суму трохи більше п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Підряднику профінансовано сімдесят відсотків від суми. Решту перерахують по завершенні ремонтних робіт.
Оця дорога трошки була складним, складним тим, що треба було знімати верхній слой старого покриття, робити нижній слой нового покриття і викласти під асфальтоукладчик.
І хоча зараз не найкращі умови для ремонту доріг, та підрядна організація запевняє, на якість постеленого асфальту це не вплине.
Машини приїхали тентовані, машини приїхали з підігрівом, машини приїхали з різними, тобто з різними структурами, які дозволяли в цю погоду покласти.
Міський ж голова розчарований, що коштів не вистачило на те, аби відремонтувати вулицю повністю. Та добре каже, що в теперішній час хоча б трохи зроблено. Загалом же по вулиці Станційна асфальт покладений товщиною п'ять-шість сантиметрів, запевняє підрядник. Ще планують тут укріпити обочини. Крім того, на цю дорогу підприємство дає гарантію терміном від двох до трьох років. І якщо протягом цього терміну покриття пошкодиться, підприємство його відновить безкоштовно.
Тим часом в Центрі розвитку дитини «Казка», що у Городку, закінчують ремонт системи опалення. Там замінюють решту старих чугунних батарей на нові радіатори. За які кошти, дивіться далі.
В той день, коли ми завітали у Казку, на дворі йшов дощ із мокрим снігом. Температура повітря ледь досягала позначки плюс один. Та для вихованців дошкільного закладу це не проблема. Вони в цей час граються та бігають у легких кофтинках, подекуди без рукавів. Температура в приміщеннях, де систему опалення вже замінили, становила плюс двадцять три.
Раніше до ремонту у цій групі було трохи прохолодно і діток треба було одягати тепліше. Після проведення деяких робіт, оцих ремонтних, стало набагато тепліше.
Поки проходять ремонтні роботи, дошкільнятам та вихователям прийшлось пристосуватись до нових умов перебування у садочку. Та усі до цього віднеслися з розумінням, говорять педагоги.
Групи об'єднані відповідно до віку, але навчально-виховний процес е, проходить в звичайному режимі, дітки граються, набагато комфортніше себе почувають. Ми дуже задоволені, що в нас ведуться такі зміни і вони йдуть до кращого.
А в цей час у вивільнених приміщеннях працюють спеціалісти, які замінюють на нові сучасні радіатори старі чугунні батареї. Останні своє вже відпрацювали, зауважують монтажники.
Ну, остання система була погано працювала. Ставимо нові стальні, які набагато кращі. Це все йде заміна першого і другого поверху. Це близько ста сімдесяти радіаторів, таких буде замінено на нові.
Проблема з опаленням існувала вже не перший рік. Десь років три тому в нашому дошкільному закладі було виконано частковий капітальний ремонт системи опалення. Але очікуваних результатів, на які ми сподівалися, він не дав. В нас залишилися чугунні батареї, які містять в собі багато дуже води, і наша моноблочна котельня не в змозі обігріти все приміщення дитячого садка.
Відтак цього року міська рада заклала біля двохсот тисяч гривень на проведення капітального ремонту системи опалення. Та поки виготовлялась проєктно-кошторисна документація, ціни піднеслись вдвічі.
Ситуація в країні е, міняється, е, долар пішов, пішов вверх, і ті кошти, які ми запланували на е, ремонт опалення в садочку «Казка», їх просто не вистачає. Тому, тому ми винайшли кошти також з спеціального фонду, з нашого бюджету.
Ремонт системи опалення у Центрі розвитку дитини триває уже чотири тижні. Приблизно за тиждень його планують завершити. Відтак новорічно-різдвяні свята тут пройдуть у теплі та комфорті.
І цього тижня городоцькі школярі після двотижневих канікул знову приступили до навчання. Нагадаємо, з метою економії енергоносіїв з жовтня учні Городоччини навчалися за ущільненим графіком. Їхні осінні канікули тривали не як зазвичай тиждень, а дві неділі. У відділі освіти запевняють, така зміна навчального процесу зекономила газ, адже поки діти були на канікулах, школи не опалювалися. Економити газ планують і в подальшому. Відтак до кінця першого семестру навчання проходитиме аналогічно до жовтня.
Є рекомендації щодо директорів шкіл щодо ущільнення дальшого матеріалу, щоб канікули розпочати, зимові канікули з двадцять, не з двадцять шостого грудня, а з двадцять, з двадцять другого грудня. Тому то і ми рекомендуй-, рекомендуємо вчителям відпрацювати цей матеріал, який потрібно в першому півріччі, і розпочати канікули двадцять другого числа. Що це дає? Це дає, дає нам змогу знову ж по великій потужності в зимовий період не опалювати приміщення, зменшити і цим самим так само зекономити, зекономити газ.
Це вся інформація, яку підготували наші журналісти для вас, шановні телеглядачі. А мені залишається побажати вам спокою і миру в нашій державі. На все добре, до нових зустрічей.